Привіт усім! Зараз я вам розповім нашу щоденну терапію, тобто що астматик в Німеччині щодня повинен приймати зранку і ввечері, щоб залишатися, <laughs> не знаю, в формі, в нормальному стані і нормально жити. Я мама алергіка, в нашого сина алергія, харчова алергія, а також на кліща домашнього пилу. Ми живемо в Німеччині і зараз намагаємося контролювати астму нашого сина. Йому 10 років. Отже, щодня Любомир зранку приймає ось такі ліки, це гормони, ну, це інгалятор, ясно. Що найцікавіше, що тут пишеться дози, що нас дуже здивувало, тому що ну, в Україні ми, в принципі, і не вживали ніколи такі гормони. Але тут в Німеччині нам виписали, це страховка покриває. Зараз ми будемо вживати подвійну дозу, тому що ця доза йому, ну, як виявилося, не зовсім допомагає. 250 мг в цій новій дозі, але дуже зручно. Ці ліки нам виписав алерголог, ми забрали в аптеці, тобто без рецепта ви це не отримаєте, причому дітям це все оплачує страховка. І лікар нам показувала, як ним користуватися. Тобто Любомир приходив до алерголога, вона казала, що треба нажимати один раз, потім дихати там 2 чи 3 рази дихати, вдихати, не випускати повітря аж потім. І в аптеці теж наголосили, що потрібно кожного разу після того, як покористуватися цим гормоном, очистити зуби. Ну, або як мінімум полоскати рот, або щось з'їсти. Вона казала, якщо немає можливості почистити зуби, але краще почистити зуби. Це основний гормон, який накопичувальний, який якраз лікує його астму і відкриває легені. Справа в тому, що коли ми потрапили до алерголога, я не знаю зараз точно цю градацію, так як я ще не сильно гарно володіла німецькою, там вона показувала якісь там діаграми, і в нас було відкриття, я не знаю, чи це в відсотках було ці цифри чи ні, тобто потрібно було 125 якихось одиниць, а в нас було відкрито на 64 одиниці, тобто дуже погано. І тому саме цей гормон допомагає відкривати цим легеням, ну, наскільки вона нам пояснила. Оскільки у нас на останній зустрічі з лікарем було вже майже там 90% відкриття, то вона нам зменшила дозу, але зараз в нього знов загострення, тому знов збільшує. Тобто таким чином лікар контролює, яку дозу потрібно давати гормону. Але те, що нам потрібно його щодня, це вона сказала, ну, поки ми не контролюємо цю алергію на кліща домашнього пилу, оскільки він знаходиться всюди, то, ну, що ми можемо і все життя приймати цей гормон. Це основний його препарат. Наступне є препарат, який він теж щоденно вживає, це ці каплі в носа, це спрей, і оскільки в нього теж алергічний риніт, то йому потрібно також цей спрей. Він щодня так само зранку і ввечері, тобто двічі на день також потрібно йому користуватися цим спреєм, для того, щоб ніс дихав. Але це також гормон, також накопичуваний, тобто і він не одразу діє.
Тобто в нього нежить була практично рік, я не знаю, коли ми звернулися до лікаря, вже в нього був якийсь період, і ми почали вживати ці ліки, тобто ще якісь там півроку все одно нежить була, чи пару місяців, зараз важко зараз сказати. Але оскільки ми його вже вживаємо майже 2 роки, то зараз в нього риніту немає хронічного, тому вони діють. Але поки ти вживаєш ці ліки, тоді й немає риніту. А оскільки з хронічним ринітом якість життя дуже погіршується, в Любомира погіршуються смакові рецептори, як нам лікар пояснює, він може їсти більше, тому що він не відчуває смаку, він не відчуває запаху якраз через цей хронічний риніт. Тому, ну, я думаю, що кожен з вас мав колись нежить, так, і розуміє, як це складно жити. А в нього, виходить, ця нежить була, ну, роками практично. Також в нього, наприклад, якщо алергія на кота, то з котом він не стикається ніде. Цей алерген можна уникати, а, на жаль, наш алерген є всюди. Тому саме ці ліки допомагають йому якісно дихати, якісно, виходить як ланцюг, да, якісно харчуватися, гарно відчувати запахи і смак. Наступний лік, який він зараз вживає, це деслоратадин. В принципі, я думаю, ця назва відома і в Україні. В свій час у нас були ліки, оце Зодак, у нас ще досі вони є. Ми завжди користувалися останнім періодом тільки цими ліками, але він уже дорослий, казав наш алерголог, що нам вже потрібно переходити на таблетки. Ці ліки – це замінник цетиризину, просто звичайний протиалергічні засоби. І оскільки він зараз приймає АСІТ-терапію, він вводить, ми тільки вводимо її, нам потрібно їх вживати також щодня. Також дуже важливий препарат – це сальбутамол. Ось так він виглядає запакований. Це також інгалятор. Ось так вони вже вставлені. Не знаю, можна витягнути. Ти вставиш потім назад? <laughs> Чи ні? Ось так виглядають ці ліки. Вони вставляються сюди. І вони також вставляються в ось цей великий інгалятор. Замість ось цього віання ми вставляємо сальбутамол. Коли ми його вживаємо, Любомир декілька разів тільки ми йому давали сальбутамол. Він відкриває дуже швидко легені, тобто зразу дитина починає гарно дихати, але він не накопичувальний, він не лікувальний ефект надає, а лише допомагає швидко зняти симптоми. Тобто, коли в Любомира якесь різке загострення, лікар казав, що нам треба постійно з собою їх носити, щоб він вдихнув і якби наповну міг дихати і нормально себе почувати. І вже після них можна тоді вживати оці віані, оцей гормон, який якраз має накопичувальний ефект. І він, в принципі, лікує тільки віані. І це також нам виписала лікар при надзвичайних ситуаціях. Оскільки в нього зараз загострення астматичне, нам педіатр сказала, щоб ми не боялися його вживати для того, щоб Любомир міг нормально дихати, бо він часто закашлюється І після нього, і реально, коли Любомир подихав, я дуже здивувалася, він прям сам мені сказав: о, так гарно дихати, я відчуваю повністю легені. На жаль, ці ліки ми почали приймати в Німеччині вже 2 роки, як ми звернулися до алерголога, оскільки наша астма почала загострюватися і не дуже була нами контрольована, плюс алергічний риніт. Любомир дуже сильно скаржився на погане дихання, він задихався, коли піднімався по сходах. Лікар вимірював, як відкриваються у нього легені. Результат був не дуже хороший, і тому нам виписали весь цей пакет медикаментів. В Україні нам вдавалося контролювати цей процес, і ми сподівалися, що нам не доведеться приймати щодня гормони, але, на жаль, сталося так, що треба. Тому пишіть ваш досвід, можливо, вам якісь інші ще цікаві препарати призначали тут в Німеччині або в Україні, як ви лікуєте астму.